Вправа 69. Розкрийте дужки і зведіть подібні доданки. Ну що ж, стартуємо, розкриваємо тоді дужки. Отже, у нас мінус 5, а в дужках 2а мінус 3. То ми записуємо, що мінус 5 потрібно помножити на 2а і мінус 5 потрібно помножити на мінус 3. Чому ми так записали? Бо 2а відняти 3 – це 2а додати мінус 3. Додати. Так, 3 ми множимо на 4а. Додати 3. Відняти 5 – це додати мінус 5, то 3 множимо на мінус 5. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. Так, мінус 5 помножити на 2а це буде мінус 10а. Далі мінус 5 помножити на мінус 3, мінус на мінус буде плюс, то буде додати, переносимо. 5 на 3 це 15. Далі 3 помножити на 4 це 12, додати 12а. Ну і 3 помножити на мінус 5 буде додати. Число буде від'ємне, 3 помножити на 5 буде 15. Є. І це дорівнює. Ну а зараз групуємо. То у нас всі доданки з А, мінус 10а, додати 12а. Є. Ну і додати 15 і додати мінус 15. Є. І це дорівнює. Так, мінус 10а додати 12а, це все одно, що 12а відняти 10а, це буде 2а. Ну і сума у нас 15 додати мінус 15, це буде 0. То буде 2а додати 0, або просто 2а. Так, все зробили. Переходимо до другого завдання. 2 в дужках а мінус 3m відняти 7, а в дужках 2а плюс m. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. То ми записуємо як 2, що множиться на а. Так, і додати 2, що множиться на мінус 3. 2, що множиться на мінус 3m. Далі. Відняти 7 – це додати мінус 7, що множиться, то ми пишемо додати. У нас буде мінус 7, що множиться на 2а. Так, і додати мінус 7 потрібно помножити на m. І це дорівнює. То це буде у нас 2а. Тепер 2 помножити на мінус 3m додати пишемо, переносимо. Буде мінус 6m. Далі мінус 7 помножити на 2m буде додати мінус 14.
M, мінус 14а, вибачте. Так, і мінус 7 помножити на m, це буде додати мінус 7m. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо все, що з а, це буде 2а, додати мінус 14а. Так, більше з а немає доданків. Додати. Ну і все, що з m, у нас буде мінус 6m, додати мінус 7m. І це дорівнює. Переносимо. 2а додати мінус 14а. Так, це мінус 14 додати 2а, це буде мінус 12а. Далі мінус 6m додати мінус 7m. От, це буде мінус 6 плюс 7 – 13, мінус 13m. Додати, записуємо, мінус 13m. Цей вираз можна записати як мінус 12а відняти 13m. Є. Переходимо до третього завдання. 2y мінус 3, що множиться на мінус 3, додати 2 в дужках 4y мінус 1. Розкриваємо дужки. Спочатку на мінус 3 множимо кожен з доданків у дужках перших. То в нас вийде мінус 3, що множиться на 2y. Далі відняти 3 – це додати мінус 3, то ми пишемо додати мінус 3, що множиться на мінус 3. Потім в других дужках все множимо на 2, то ми пишемо додати 2, що множиться на 4y. Відняти одиницю – це додати мінус одиницю, то ми пишемо додати 2, що множиться на мінус одиницю. Це дорівнює. Переносимо. Так, мінус 3 помножити на 2y. Мінус 3 помножити на 2 – це буде мінус 6, мінус 6y. Далі мінус 3 помножити на мінус 3, мінус на мінус буде плюс, додати 9. 2 помножити на 4y це буде 8y. Додати 8y. 2 помножити на мінус одиницю це буде мінус 2. Додати, пишемо мінус 2. Це дорівнює. Групуємо. У дужках спочатку все, що з y, мінус 6y, додати 8y. Ну і додати, а у дужках групуємо все, що всі числа 9, додати мінус 2. І це дорівнює. Мінус 6y додати 8y, це 8y, мінус 6y, це буде 2y. Додати.
9 додати мінус 2 це 9, відняти 2 це буде 7. Отже, у нас вийшло 2y додати 7. Переходимо до четвертого завдання. 2,4 в дужках 2х мінус 3, відняти 4,8 в дужках х мінус 5. Записуємо все, розкриваємо всі дужки, записуємо у вигляді суми. То в нас вийде 2,4, що множиться на 2х. Відняти 3 це додати мінус 3, то ми пишемо додати 2,4, що множиться на мінус 3. Так, відняти 4,8 це додати мінус 4,8, то ми пишемо мінус 4,8, що множиться на х, і додати мінус 4,8, що множиться, відняти 5 це додати мінус 5, що множиться на мінус 5. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. 2,4, що множиться на 2, це буде 4,8. То ми записуємо 4,8х. Далі 2,4, що множиться на мінус 3, то пишемо додати. У дужках буде мінус. Так, 3 помножити на 20, це буде 60, а 3 на 4 – 12, разом 72, один знак після коми, то пишемо мінус 7,2. Далі додати мінус 4,8, що множиться на х, буде мінус 4,8х. Далі мінус 4,8, що множиться на мінус 5, це буде додатній добуток, а 4,8, що множиться на 5, це помножити на 10 поділити на 2, це буде 48 поділити на 2, це буде 24. Запишемо плюс 24. Є. Ну що ж, групуємо. Все, що з іксами, у нас вийде 4,8х додати мінус 4,8х. Є. І всі числа групуємо. Додати буде мінус 7,2, додати 24. І це дорівнює. Ну що ж, сума протилежних чисел у дужках 4,8х додати мінус 4,8х, це буде 0. Так, додати. Ну, поміняємо ці доданки місцями в дужках, у нас вийде 24 відняти 7,2. Це дорівнює. 0 відкидуємо. 24 відняти 7 це буде 17, відняти 0,2 буде 16,8. І записуємо відповідь. Отже, в першому завданні у нас вийшло 2а, в другому завданні вийшло мінус 12а мінус 13m, в третьому завданні вийшло 2y плюс z плюс 7, вибачте, і в четвертому завданні вийшло 16,8. Є.